Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги! Запрошуємо вас на семінар «Шлях до ефективного землеробства», де ми розпові... будемо розповідати про впровадження елементів точного землеробства, про мікродобрива, які ми використовуємо мікродобрива, вони потрібні, не потрібні, біологічні препарати потрібні, не потрібні. Чому ми використовуємо саме препарати Lifebiochem? Чому? Які результати ми отримали з тих мікродобрив? Питання по біологічним препаратам, чи вони потрібні, що ми використовуємо, як ми досягаємо успіхів, де вони ефективні, де неефективні, що найкраще показало себе в минулому році. Запрошуємо вас, щоб ви були ефективніші, чим інші холдинги, колеги, щоб ви мали, щоб ви мали шанси не тільки вижити в двадцять четвертому році, а й заробити. Ви ефективніші, тримайтеся, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь в Ютубі, в, на Тіктокі. Я обіцяю, що буде дуже цікаво.